Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Футболки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні, середніх та великих розмірів. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу на те, що вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 031, новинка цього сезону, нова позиція, футболка чоловіча середніх та великих розмірів.
Тут що все оформлено, то що там написано, мішки підписані.
Дана позиція дуже добре розходиться. Якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки футболок чоловічих під кодом 031, ми чекаємо на ваші замовлення.
Сколько их? Давай возьми список, я тебе сейчас я вытащу.
В даній позиції хороші ходові розміри, середні та великі. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішків.
Ще 4 мішка.
Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри, різноманітний модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5.